Так, всім привіт. Значить що, така коротеньке невеличке відео буде е- про оранку. Оранка, коротше, тяжка в цьому році. Плуг саморобний, два по двадцять п'ять. Е, стикро навіть не два по двадцять п'ять, а два по двадцять сім, тому що е, тут е, плуг зроблений з передплужників е, плуга пия. Е, так. Е, значить що, ділянка після гарбузів шістнадцять соток тут. Коротше, твердо, заплескано. Ну і відповідно у нас дощі, дощі, дощі і ще раз дощі. Земля чорнозем. Ось як така мокра, що дивіться, відбитки лишаються. Це я легенько тільки натиснув, бачите. Це така земля мокра. Значить, поставив полиці я тикронові. Ну, коротше, своєю задачею вони справляються. Це не тикрон, а е, укрполиця. Тож своєю задачею трошки справ... Не трошки, а добре, тому що на металевих не втерті, то вони б я б не гороби. Е, з передплужничками. Ну, передплужники звичайні металеві, то на них, звісно, що налипає. А так, оранка чітка. Звісно, начебто важкувато, тому йде, тому як земля е, мокра і важка. Ось тут я був два рази пройшов. А, три рази. Один, два і три. Як ти казав, попробував колись був, ну, вже пізно було, а це, думаю, вийду, попробую. Попробую, що воно буде. Значить, виходить непогано. Чому непогано? Трошки я, як ти казав, ось о, в мене є сітки на колеса поставив, правда, на одну, на одне колесо тільки. Е, повністю є на каналі в мене, як я робив саморобну сітку на, на двадцяте колесо. Значить, зробив я сітку, так поставив, тому що, що поставив сітку? Передній привід переднім приводом, хоча резина нова, передок важкуватий, все. Але Виходить, що колесо вузьке, сім з половиною на двадцять, і трактор тягне все чітко, але вузьке колесо, і воно при такій погоді, а ще як де наїжджає е, ось так на гарбузи, ось його отакі, то постійно ялозить і під колесом, під крило набиває, набиває кучу болота. Тут як не як воно все рівно, все рівно виступає сітка, і як де трошки наб'є, воно його прочухрує і нічого страшного. То із сіткою він іде впевненіше. Бо якби була широка резина, хоча б дев'ять з половиною, то тут все, питань немає, він би йшов би чітко. А так, тягнути він тягне, ну, одне но, що він на вузькій резині заривається. Там я показував у відео, де <clears throat> я горав города, там був. Е- я не показував. Ну, коротше, там в застряг він на траншея така з краю в край на десь сантиметрів десять провалився. Е, ну і, звісно, трохи я собі, так скажем, модернізував, чи, чи вдосконалив, чи під себе. Коротше, переніс я зробив нову вихлопну трубу. Не показував я, як я її робив, але як буде цікаво кому про вихлопну трубу, то я можу зробити, ну, другу і <clears throat> цим самим показати, що і як я робив. Чому переробив? Переробив я тому, що вже був раз я обламав, ось як видно, варене. Е, і другий раз чуть-чуть був також не обламав, там людині одні гора города, і, як той казав, попід гіляки, добре, що замітив, з виду наче маленька гілячка, а потім, коли, як той казав, вперся, то виявляється, що вона досить така потужна, що могла, то чуть-чуть другий раз не обламав коміна собі. Тож вирішив зробити через гофру. Ну, класно, мені навіть подобається так кращий варіант, як, як із заводською рідною. І щось так здається, що ніби він чуть-чуточку став тихше робити. То, що Звук від паливного насоса є, то це однозначно він нікуди не дівся, а сам вихлоп став тихіший. Так, ну що ж, давайте зараз трошки таке коротеньке знімлю, можливо, <clears throat> зараз приїде дружина та трошки так ще зазніме, ну поки із штатива. Бажаю всім приємного перегляду. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Всім пока-пока, дивимося.
Зараз попробую без переднього моста на задньому приводі.
Слизько.